Струм 85 ампер, 1 кВт.
Привіт, друзі! Як забезпечити будинок або квартиру електрикою? Як недорогий гібридний інвертор з правильною синусоїдою та акумулятором може тривалий час працювати з газовим котлом, циркуляційним насосом, холодильником або інтернетом, здійснювати зарядку АКБ за короткий термін великим струмом понад 50 ампер. Для цього замовив ось такий, а можна й подібний інвертор, який з цим справиться без проблем. Він може працювати від акумулятора на 12 вольт. Це може бути і літій желізофосфати, і навіть якщо у вас проблема з акумуляторами, на деякий час можна скористатись і автомобільним акумулятором. В комплекті інструкція, провід для підключення Wi-Fi модуля. Інвертор може видавати від акумулятора 2 кВт. А ще в нього цікава є характеристика, що до нього можна підключити сонячне поле, і від сонця він може видавати 900 Вт. Працює від сонячного поля в інтервалах напруг від 30 вольт до 160 вольт. Вага інвертора 5 кг 800 грам. За своїми розмірами цей інвертор не відрізняється від інвертора на 4 кВт, який у мене вже експлуатується понад 10 місяців. Для підключення інвертора достатньо відкрутити два гвинтика по бокам ось цієї кришечки, знімаємо і таким чином проводиться під'єднання. Ліворуч у нас три клеми йдуть: земля, фаза і 0, це вхід на інвертор. Потім вихід з інвертора, фаза і 0. І далі плюс і мінус – це підключення сонячних панелей. Для підключення проводів живлення, звичайно, йде зажим на крестоподібну викрутку. Я в даному випадку підключив проводом перерізом 25 квадратних міліметрів. Через цей провод десь можна передавати струм, ну, думаю, в межах 100 ампер не більше. Для того, щоб передавати струм, який передбачений цим інвертором, до 140 ампер і більше, то необхідно провод, зазначено в інструкції, 38 квадратних міліметрів. Живлення акумулятора з'єднав, крім того, через автомат на 125 ампер. А для того, щоб ми могли б контролювати, який у нас буде струм розряду та заряду, от підключив такий ваттметр. Він у мене вже давно у всіх випробуваннях. Я в описі перед відео залишу посилання. Доволі хороший прилад. Тут стоїть шунт на 200 ампер. Вмикаємо живлення від акумулятора і включаємо сам вимикач. 1-2 секунди і Уже інвертор повинен видати нам напругу 220 вольт. 220 вольт показує інвертор, крім того, і на ваттметрі, який підключений. І в подальшому ми будемо тут робити навантаження. Частота 50 Гц. І разом з тим я вже підключив осцилограф. І подивіться, яка чудова, рівненька синусоїда. Ідеально, зараз я попробую її трошки збільшити, щоб ви побачили, синусоїда просто, я б сказав, ідеальна. Не знаю, як вона буде працювати, цей інвертор під навантаження, але на даний момент сама синусоїда доволі чудова. Ну і крім того, на ваттметрі ми бачимо, що інвертор споживає від акумулятора 2,46 ампер, або ж якщо це в ватах, то 32,7 вата.
На інвертор майже кіловат 929 Вт, струм 84 ампера, 85 ампер. 1 кВт бере з акумулятора і дивимося на синусоїда. А синусоїда майже не змінилася, чуть-чуть трішки вверху якісь є такі невеличкі зміни. Інвертор працює, працює фен на максимальну потужність. Що нам показує тепловізор? Температура біля 28-30 градусів. Доволі непогано. Так, дивимося на провода, акумулятор. Температура на акумуляторі теж майже 26 градусів. А от самі силові провода, бачите, тепленькі, в межах 30 градусів. Тобто це про що свідчить? Що провода повинні бути максимально товщими. Що ми бачимо на ваттметрі? На ваттметрі струм йде 86 ампер, 1 кВт йде з акумулятора, а на виході уже з інвертора йде 930 Вт. От ми можемо зараз і порахувати, який КПД зазначено інвертором.
930 Вт це видав інвертор уже безпосередньо 220 вольт. А споживав інвертор від акумулятора 1 кВт і 80 Вт, розділивши ці дві цифри, помножити на 100, і ми отримаємо коефіцієнт корисної дії при перетворенні енергії з акумулятора 220 86,1%. Рівень шуму на холостому ходу інвертора 55 дБ. Ще буде один тест. Підключаємо інвертор до мережі. На інверторі виставили струм 50 А і побачимо, що ми маємо при зарядці. Під час зарядки давайте побачимо, який йде шум.
При струмі 47, майже 50 ампер, 62 дБ. Зараз проведу саме цікавий тест. Під'єднав я провода живлення до сонячного поля. В якості сонячного поля в даний момент мене виступає лабораторний блок живлення. І при напрузі мережі зараз на сонячному полі 28 вольт. Ми вже дивимося на показники, і акумулятор вже запущене сонячне поле, іде зарядка. І вже при 30 вольтах іде зарядка акумулятора струмом у 8 ампер. Ну це взагалі, це красотіще. Тобто кидаєте одну панельку і вже струмом до 8 ампер вже заряджається акумулятор. Можна вижити навіть у самі найскладніші блекаути. От і все. Це мій такий загальний висновок щодо цього інвертора. Дешевенький, простенький, але все всередині є. Не треба ніякі вери. Підключили два провода до живлення, два провода до споживачів, два провода до панелек сонячних, все. І спи спокійно, живи спокійно, він працює і вам робить електроенергію. Як мінімум, холодильники будуть працювати, газові котли і тому подібне. І лише все буде залежати від того, якої ємності акумулятор, коли не буде ні сонця, ніяких інших джерел постачання, то бажано, щоб акумулятор був, ну, мінімум 100 ампер, а лучше все-таки паралельно два акумулятора по 100 ампер, 200 ампер. Тоді і струм можна більше зробити, і довше протримається такий інвертор з акумулятором. От і все. Які будуть питання, пишіть в коментарях, поділюся з вами досвідом експлуатації подібних інверторів. А всім мира, світла, добра, до побачення, до зустрічі на каналі.
На YouTube-каналі Electric_UA є цікаве рішення та приймаються замовлення на виготовлення джерел безперебійного живлення для будинка та квартири. За основу якраз йде гібридний інвертор на 2 кВт та акумулятор на 4 кВт, за допомогою якого можна живити всі домашні прилади, навіть микрохвильову пічку.